Доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал Бюджет сім'ї.
Все, працює.
В цьому відео я покажу вам ціни на різне насіння – огірки, помідори, перець, квіти.
Є менше. Є грам і є десять. десять грам.
Подивившись відео, я думаю, ви зможете оприділитись, яке насіння потрібне саме вам. А ще покажу, яке насіння купила я. Покажу і ціни на горшечки, лопати. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Я знаходжусь в магазині в місті Чортків. В цьому магазині є великий вибір різного насіння, тому дивіться, придивляйтесь, можливо, пишіть список, що вам потрібно, вже будете знати ціни і будете знати, що вам треба купити.
А для розсади універсальна для лохини, квітуш, кактус. десять літрів шістдесят сім гривень, десять літрів шістдесят сім гривень, двадцять літрів сто двадцять вісім гривень під підфіл. Це для розсади, для різної видів розсади.
Ось такий кормовий буряк триста дев'яносто гривень за один кілограм.
Хочете подивитися, то воно отак під бугорчиком таке.
Цибуля, болеро сто сорок чотири гривні за кілограм. Ну, я тижня два тому купляла цибулю в Кам'янці-Подільську, то вона коштувала сто двадцять гривень і сто тридцять. Ну, можливо, тому що це інший сорт, ну, я не знаю. І ще чула, що продавець говорила, що ціни будуть ще зростати, тому по можливості скупляйтесь, напевно, вже зараз.
Ну, вам більше готують. Якщо ви дати, то вам більше готують. А так, аби зайти, дати і все.
Цибуля сто сорок чотири гривні один кілограм.
Додому. Будь ласка.
Дуже багато, великий вибір є огірків. Я також собі візьму огірки.
Так,
Ось. Діліться, до речі, в коментарях, хто розбирається в цих огірках, яке насіння добре. Тому що я не розбираюсь. Ну, я думаю, можливо, є ще такі люди, такі чайники, як я. Тому нам в коментарях буде цікаво почитати від людей, які вже купляли насіння, воно у них перевірене і знають, що з цього насіння є гарні огірочки. Тому діліться своїм досвідом. Як бачите, ціни різні, от сорок гривень огірки.
Ой, а я що не не?
Так, оці огірки двадцять гривень, Астерікс двадцять п'ять гривень огірки, двадцять гривень. Різні ціни. От сорок гривень огірок Гунар еф один.
сорок і два, так? два дев'ятсот.
Нейліна п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят.
Кібрія тридцять гривень. Виробник насіння написано, що Голландія.
Ну нічого, просто висипаю.
Ось огірки тридцять п'ять гривень, тридцять дві. Це вже інший, інша фірма, двадцять дев'ять гривень. О, для соління. Для соління тридцять дві гривні. Це ще треба знати, які огірки потрібно купляти. Кому для соління, кому для раннього, щоб рано були огірки.
Так, пишу. На, Світланська, постав ціну, будь ласка. А ти так саме?
Я, до речі, коли купляла в Кам'янці-Подільську огірки, самозапильні я взяла, то я вирішила провести експеримент і посадила в два горшечки два огірочки. Поставила на підвіконник, ну, хочу подивитись, що з того буде.
Добрий день.
Помідорки чері, п'ять гривень пакетик.
Катя, я список мені написала.
Ага.
Знаєш?
Біла вишня, п'ять гривень.
Що давай?
Е, то вони довгі, круглі, темно полосаті.
Ага. Побільші пачки чи маленькі?
Сливочки п'ять гривень. Мені чомусь сливочки не подобаються.
Е, довгі чи круглі?
Банан золотий п'ять гривень. Я найбільше рож... люблю це рожеві помідори.
Принцом.
Хоча я всі помідори люблю.
І даю довгі там гібридні.
Мені дуже подобаються помідори. І тут, знаєте, вони такі гарні на картинці, що вже хочеться таких справжніх помідорів з городу, а не тепличних.
Довгі, або овальні. Огірочки які мають бути?
Чотири пачечки, я не знаю, які файні.
Е,
Астерікс двадцять гривень.
Три-чотири пачки даю різних. Даю пізні.
Ксіко тридцять чотири гривні.
А малі?
Роса еф один двадцять п'ять гривень.
Грядка велика?
А я що?
Маленькій пачці йде тридцять насінин орієнтовно. То може дати дві більших пачки просто. Не чотири, а дві.
А, ви- а що краще? Ці чи
Там що ці, що ці будуть однакові. Хіба можу дати гібриди гібридні?
Ось рожеві помідорки мої улюблені.
Даю Опіум, даю Спіно, Спарта і Мадрі Марін.
По п'ять гривень. Спрут еф один сорок гривень. Покажу, що я купила, і розкажу, скільки це коштує. Так, ось така мальва однорічна, коштує сім гривень. Ще я взяла таку гвоздику, ціна вісім гривень. Оці квіти мені подобаються, тому що їх можна потім восени зрізати, і вони будуть стояти цілу зиму, засушені. Я думаю, ви знаєте, хто не знає, то я розповідаю. Кермек називається, коштують тринадцять гривень. Ще я взяла ось такі квіти каприз і іпомея. Іпомея коштує чотирнадцять гривень. Ось це такі що довгі квіточки, вони винуться, треба до них їх на шнурочок прив'язувати. Ось такі взяла, це також такі мальви, називаються майорети. Ось такі вони Напівмахрові червоні квіти. Коштують чотирнадцять гривень. Я взяла таку ще моркву. Перфекція. Коштує двадцять гривень. Ось така морква. Щедра садиба. Ну, надіюсь, насіння добре. Взяла ще таку капусту. Зарісіма еф один. Голландське насіння. двадцять шість гривень. Коштує таке насіння. Так, буряк. Буряк Детройт. Коштує дев'ятнадцять гривень. Ще взяла руколу, тому що я дуже люблю руколу. Моя мама ніколи її не сіяла, але я вирішила купити і посіяти шість гривень. Тому що мені дуже подобається салат свіжі помідори з руколою. Ще таку я купила редиску тринадцять гривень. І огірки. Також, ага, це Туреччина, Лютояр еф один. Коштують вони сорок дев'ять гривень. Тут є десять штучок, десять насінин. І взяла ще таке насіння огірок Альянс еф один. Коштує двадцять гривень. Це Голландія. Ось таке насіння. Вибирала насіння, ну я сама не вибирала, тому що я в ньому не розбираюсь. Я попросила продавця, щоб мені дала насіння, яке якісне. Кажу, дайте мені хороше насіння. Ось таке мені дали насіння, ну я подивлюсь, коли воно виросте, щось, щось з цього буде. У мене вже є одне відео з насінням, я там також показувала розпаковку, що я купила. Це я купляла в місті Кам'янець-Подільськ, а це я купляла насіння в місті Чортків. Їхній магазин називається «Зернятка». Будемо садити, готуємось до весни.
Має бути довга, але е, знаєте, що була така червона.
Угу. Даю червоний велетень і, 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 і вітамінна. Є.
Буряк.
Круглий довгий.
Круглий. Одну.
Бордо. Є.
І редиска набрання.
Редиска кругленький чи довгий? Кругленький, добре, рання. Я дала відповісти цьому
Ні, просто список.
Що має бути?
Пачка п'ять тисяч насінинки на одиницю, то йде на тисячу вісімсот гривень.
Хочу помідорчик.
Я маю, якщо хочете, дешевше. Бізнес
Багратіон, та що, що тут де?
Багратіон гібрид наш український, сорок п'ять гривень сто грам. Якщо хочете, даю ту. Якщо ні, то я даю вам ту Багратіон. Вона дуже класна. Просто вже не з преміум класу. Не з преміум, але гібриди наші українські.
Ну, преміум це не вище, так? Там дуже багато, це дуже багато.
сто грам всього. сто грам то йде, якщо нормальний посів, сто метрів рядок. Плюс-мінус. Помідочки вообще преміум клас. Так, я взяла та й пачку. Прошу?
п'ятдесят грам одна?
Ні, так. Але не сто грам, ні. Киньте два.
Ну,
Два помідори. тридцять гривень. тридцять і ще мені заплатити двадцять дев'ять гривень.
чекайте, що ви який?
Круглий, довгий.
Який
Довгий
це
двадцять гривень. Ще один.
нормально. Ні.
Ціна в процесі насіння сроку, срок упаковки.
двісті шістдесят така. Майже десять. Мішечок. Салат листовий, так? Дехто купляє ці кабачки спеціально для курей, курей качечки. Купляють спеціально для закінчення.
А горошок який? Високий чи низький? Низький. А сто грам того, сто грам того.
Ви можете, цибуля буває
Ще хотіла я кавуна, але Коротше, два з половиною десь сантиметрів.
Два з п'ятнадцять на горщик.
Два з половиною
Так, є.
Вчора казала,
Горшечки дев'яносто вісім гривень.
ні, такі горшок трохи вищий.
Але більше.
Не пересад.
Маленько, добрий день.
Серйозно, я не можу. Ні, місяць робить. Я чекаю і загортаю.
Маю такого доброго зятя.